Доброго вечора, шановні підписники. Розбортірували ми нашу резину з нашого зіла. Резини вже немає. Вже їх забрали. Залишилися диски. Два задніх і запасний. Ну, в якому вони стані, ви бачите, диски отлічні, отвори не порозбивані, диски не виляють. Ну, отак. Їх ми не стали ми шкурить, ґрунтувати, залишили в такому виді, в якому вони є. Це водійська сторона, там одна точечка вдарена, тут на диску керном і там, що от так вони у нас стояли. Тому що я диски по тій машині крутив наліво-направо, вперед-назад, добивався до того, щоб вони в мене йшли, щоб вони не виляли, щоб вони, барабани в мене проточені, ступички я маю в виду. Так що от в такому положенні вони ідеально. Одна сторона і друга сторона. Тут, виходить, два накернето. Ну і намітив я, як же ж воно там оце все діло було. Так що, може, кому треба, телефонуйте. Нам уже ми не потрібні. Ми перейшли на євродиски, на єврорезину. Так що наша машина буде відправлятися в музей, а не там, <laughs> як пишуть, що музейний експонат. Може, воно і так. Но ми їдемо, і нам приємно, що у нас вона у такому стані. Ми всю техніку содержимо належним чином, щоб не стидно було і в очі дивитися людям. А то, якщо у вашому понятті робоча машина, це значить, щоб на крючкові на передньому бампері відро висіло, ну, щоб воду можна залити. Оце значить, вона робоча машина. Ну, а в нас воно так, так що не обессудьте. Ну і я не знаю, може, в цьому році вже відео не буде, а може, ще й буде. І під кінець хочу привітати всіх з Різдвом Христовим і з Новим роком. Ну і розказати невелику гумореску Павла Глазового, яка називається «Кадра». Чого кадра? Ну, в кінці ви поймете, чого він так її назвав. На короткому шляху між селом і містом спав п'яниця мертвим сном на повітрі чистом. Мимо мчались мотоциклом двоє із міліції. Не сподобався їм п'яний у такій позиції. Відтягли його убік. Що воно за чоловік? Обшмонали. Документів не знайшли. Витягли дві хустки і малесенький лимон, залишок закуски. Лейтенант задумався: оце так діла. Хоч би знать би, звідки він, з міста чи з села, наказав сержанту: слухай, нахилися та понюхай, чим пахтить, казьонкою, а чи самогонкою. Нюхнув сержант і став струнко, клацнув каблуком: дозвольте вам доложити, пахне коньяком.
Лейтенант нахмурив брови, ще подумав трішки: «Поклади їх у коляску, а я пройдусь пішки. До відділення вези, та не дуже їх тряси, хай не утомляються. Такі кадри на дорозі просто не валяються». На все добре.